Всім привіт, ви дивитесь Будні обсмажчика, і сьогодні Wush Wush це...
Це навіть не обзор, це презентація.
Так, презентація, тому що це... Зараз навіть переключимось, зробимо паузу, я переставлю камеру, бо це треба показати поближче. Це нова упаковка банка.
Окреме слово про цю упаковку. Нам, так як це найдорожча кава в Україні, так, ну, мабуть, з літа дорожчої кави в постачальників я не бачив. В свій час вона коштувала сімдесят доларів за кілограм зеленого зерна. Це прям, ну, прям капець.
Космічно, космічно.
<laughs> Так. І нам хотілося її запакувати в якусь дуже оригінальну упаковку, щоб підкреслити її е, прям унікальність, дороговизну. Е, і обрали отаку жестяну банку. Е, це, звісно, не вся упаковка. Всередині є ще проміжна, е, проміжний пакет з клапаном.
Тому що азот.
Та, тому що там це банка не харчова, це більш така дизайнерська штука.
Та й захист.
Але задача цієї банки в наступному. Навіть коли ця кава закінчиться, ви її вже вип'єте і забудетесь про неї, ця банка буде зберігатися, бо її просто шкода викинути.
Угу.
В ній можна зберігати якісь речі.
Історична банка.
А, так, її можна просто поставити на полиці у кав'ярню і будуть люди запитувати, а хто цей обсмажчик, який наважується посмажити Wush Wush? Та це ж Radiokava. <laughs> Ну, так от.
Тобто, реально історична банка, і зараз перемикаємось поближче, подивимось, і я за камеру, Євген показує.
Так. Що, закрити її назад?
Ні.
Ні?
Тож, що це за пакет?
Це пакет, це... Це нормальний пакет.
І з датою навіть, да?
Так, так, саме так.
Це прикольно.
Ну, ми ж не можемо насипати каву просто в банку, тому для е, правильного зберігання кави потрібна спеціальна упаковка для кави з клапаном, все як має бути.
Угу.
Дата обсмаження є, всі.
Важко було відкривати.
Важко було відкривати, ми навіть озброїлися таким ломиком. Ну, насправді, важко було по тій причині, що цей ломик не розрахований на відкривання найдорожчої кави України. А більше, я не знаю, для яких справ щось підважувати.
Ложкою можна.
Звичайно, викруткою або там ложкою, там, чимось. Ну, питань немає, насправді, з, з відкриттям, все нормально. До речі, цікавий момент, коли я відкрив банку, і хоч кава наша в пакуванні, тут все запаяно, клапан, все працює, як має бути, але ароматика пішла відразу з банки.
Тому що клапан випустив, видавлює С О два, і з ним аромат виходить.
Ну, так, да, щось випустив. Так, можна розрізати.
Можна розрізати. І одразу скажу, що ця кава на висоті виросла тисяча вісімсот двадцять — дві тисячі метрів, це високо, і сто сорок годин ферментація, натуральна обробка.
Це такі характеристики, які можуть вам щось сказати. Будемо використовувати рецепт.
Дуже зручно насипати, до речі. Можна собі любий, будь-який такий жолобок зробити і сипати, нічого не заважає.
Рецепт, ну, зараз подивимось. Угу.
Так, скільки грам насипаю?
двадцять. Буде рецепт двадцять триста двадцять, звичайний, щоб напитись можна було кави і, і спробувати рецепт, бо в суботу або в неділю колись, колись це буде.
На цих вихідних ми плануємо зробити майстер-клас від В'ячеслава Дружиніна заварювання два в одному, заварювання в осмотіку і презентація Wush Wush на кав'ярні Бла-Бла-Кава на Петлюри двадцять два в кав'ярні.
Осмодіком. Wush Wush, так. Ну, я думаю, в кав'ярні. Так.
До речі, дивись, як зручно. Просто скрутив цей пакет, він не розкручується, і закриваєш кришечку трошечки.
Угу.
Все.
Угу. Так от, зараз будемо заварювати двадцять триста двадцять, двадцять два кліки, тому що вона легко, ну, швидко протікає вода і треба поменше, щоб більше щільність була.
Не треба ніяких.
Будемо використовувати воду дев'яносто сім градусів, заварювали дев'яносто п'ять.
Я вмикаю, так?
Було солодко занадто. Я вирішив додати кислотності і тому дев'яносто сім градусів, щоб більше кислоти отримати. Вона дуже солодка.
Але саме осмотиком будемо заварювати.
Так будемо осмотиком. Техніка буде, як звичайно, рецепт оригінальний. Спочатку точку, а потім по колу.
О,
Ароматика, як, як очікувалось від такої кави, скільки балів? вісімдесят?
там щось під дев'яносто. Десь там щось може. Чи вісімдесят дев'ять, сімдесят п'ять, чи, чи дев'яносто, я навіть не пам'ятаю.
Угу. О, холодний. Так от, будемо заварювати зараз, орієнтуватись на дві хвилини двадцять секунд приблизно.
Чіпаємо. До речі, хотілося порівняти цю каву з сідрою, точніше, не саму каву, а об'єми і пакування. Сідра була в стограмових баночках, бо її дуже мало, всього сім з половиною кілограм зеленого зерна було, і вона розлетілася за три з половиною дні.
Угу.
Три з половиною дні, шість, шістдесят три баночки, шістдесят баночок на сайті було, просто, <laughs> просто розлетілися.
Знову ці цифри. Люди, люди будуть зараз.
Але з Wush Wush історія трошки інша, його набагато більше, вісімдесят два кілограми зеленого зерна. Тому ми вирішили не економити, не по сто грам, а по двісті п'ятдесят зробити фасування, щоб можна було і рецепт відточити, і дійсно таки насолодитися цією кавою, в кав'ярнях поварити. І тому я думаю, що вона е, буде продаватися більше, аніж три з половиною дні, як сідра. Бо сідру ми і самі толком не попили.
Угу.
<laughs>
Ну, я, я встиг.
Я, я не знаю, може там три чашечки маленькі скуштував, може чотири і все.
А тут прям можна було рецепт підібрати, але зараз п'ятий день після осмажки, тому ми не будемо грузити дескрипторами, бо кава ще відкриється.
До речі, ми трошечки, трошечки провтикали. А, ми не, не звернули увагу, що було змінено дату на фасувальнику. шостого нуль другого написано дата фасовки і обсмажки, але було дев'ятого, четвер, дев'ятого числа, тобто на три дні ми трохи себе надурили назад.
Четвер. Четвер.
От, і вже потім ми побачили, коли вже було все зафасовано, що тут шосте. Ну, я думаю, три дні. Може нам таке про...
Просто можна знати, що сьогодні п'ятий день і вона ще тільки почала розкриватись.
Так. До речі, якщо так перевернути, то якраз виходить дев'яте.
Так от, п'ятий день, і суттєво можна прослідкувати, що не можна каву пити після осмажки одразу. Тобто, якщо ви хочете суперсвіжу каву з ростера, не робіть цього. <laughs> Тому що кава розкривається з п'ятого дня, тільки починає, з десятого більш-менш буде комплексна чашка.
Ну, дуже часто піддаються люди впливу рекламі, а деяких обсмажчиків про те, що кава повинна бути, ну, максимально свіжа, прямо з ростера я вам брав.
А куди? Тропіки були в ароматі, і зараз я прочитаю. <laughs> Це буде простіше. Щоб ви розуміли, в мене тут рецептів вже цієї кави перенасичена кількість. Тому я ціну запам'ятав, і я на капінгу записався.
Ну, у Слави була можливість поварити всі вихідні цю каву.
Фейхоа в ароматі. Угу. Ну, я вчора варив, тому що вона відлежалась тільки сьогодні, почала розкриватись, нормально варитись. До цього кава була занадто щільна, занадто солодка, хоча й вона зараз солодка, але зараз вона чиста. Тобто був якийсь такий щільність, і спадає щільність, і на чистоту виходить. Так от, був стиглий фруктовий аромат, фейхоа, кислотність середня і просто фруктова чашка.
А зараз?
А зараз подивимось. Тому що вона змінюється, і зараз трохи поекспериментували теж більше тіла додати, то може буде ще цікавіше.
Мені в смаку якісь такі зелені тропіки. От фейхоа. Фейхоа, причому зберігається і в ароматі, і в смаку. А, ну, моя улюблена карамболь <laughs> теж.
двадцять два кліки мені більше подобається. За рахунок температури ми додали кислотності, комплексності, тобто діапазон розширився. І за рахунок помелу можна навіть двадцять один спробувати, хоча таке.
Щільності додали, щоб все це стримувати і щоб все це відчувалось. Тобто тіло об'єднує всі смаки, щільність і кислотність робить чашку комплексніше. Саме такий підхід я використовую для заварювання. Але якщо заварюєте двадцять три кліки дев'яносто п'ять градусів воду, буде солодка кава, об'ємна, але менша кислотність, тобто менша комплексність.
Ну, ця кава дуже унікальна за свою тактильність і таке округле, таке, ну, як кажуть, шовковисте, не знаю, чи дехто сміється з цього, але коли п'єш цю каву, так і хочеться сказати, що в неї якесь таке шовковисте тіло. І дуже чисто. Породиста кава, я б сказав, породиста кава. Чистокровка така.
Але при цьому немає такого, що відчувається занадто агресивна ферментація. Ферментація тут, ну, натуральність.
От якщо порівняти з Коста-Рікою, так, то Коста-Ріка більш е, така кислотніша, більш оце агресивна ферментація відчувається.
Мгм. Там дуже ферментовано. Мгм.
Я б навіть, коли ми проварювали, казав, якщо сюди кинути кілька зерняток Коста-Ріки, то можна додати оцієї такої кислиночки, було б ще цікавіше.
Мгм.
Надо, до речі, спробувати буде такий блендік.
Але кава м'яка, дуже м'яка. Зберігається натуральна обробка, тобто сто сорок годин ферментації не вплинули на чашку в плані тих бактерій, які роблять такі фанкі смаки. Фанкі два з десяти, я думаю, можна.
Да.
Тобто вона буде як чиста кава, як природньо зроблена, насичена смаками.
Хоча в ароматиці в неї бал фанкі вище, аніж в смаку.
М.
В смаку вона спокійна, чиста, округла. В ароматиці, звичайно, тропічності більше такої.
Але, але тропічність може ще догнати, тому що п'ятий день вона ще може розкритись цікавіше. Я думаю, так вона і зробить, тому що дегазація активна і з часу вона буде ще цікавіше. Зараз чашка комплексна вже, але вона тільки почала розкриватись. Тому приходьте на ці вихідні у кав'ярню Бла-Бла-Кава біля вокзальної в Києві.
Якраз буде тиждень, десь вісім-дев'ять днів після обсмажки, тобто вона буде прямо на самому піку, піку свого смаку і у виконанні неперевершеного осмотік стайла.
Так. Так. Угу. Та як Просто, просто можна буде порівняти, як ви вдома заварювали і як я заварюю, щоб зрозуміти, чи є сенс переходити на осмотік, хоча люди вже переходять.
До речі, як і на сідрі, ми на цій каві не вказували ані балів, ані дескрипторів, бо бали зашкалюють, дескриптори список такий великий, що просто не хочеться спамити на банці лишніми словами, бо для кожного свій є, власне, якийсь смаковий досвід, і кожен знайде дескриптори ті, які він десь колись відчував, переживав і запам'ятав.
М. Але трохи про сідру ще можна згадати.
Давай.
Тут є насиченість, якої немає в сідри. Сідра більш делікатна була, а це трохи більше до кави.
Ближче.
Ну, Сі- Сідра, бачиш, вона такого жіночого роду, просто така е, дівчинка із аристократичної сім'ї, з гарним вихованням і е, класними манерами. Wush Wush – це такий хлопака, теж який колумбійський, колумбійський, так, але ба- бандит, але він, ну, такий теж з гарним, гарною освітою, е, крутими манерами, дуже ерудований, начитаний, і...
Але що треба добувати? Колумбійський бандит. Бандит якийсь. Mm. Але бандит трохи.
але, але трошки бандит, трохи бандит, так.
Тобто настрій кави можна зрозуміти одразу по дизайну пакування.
Або, або ось по фотографії фермера, власника цієї, це
Так. Угу.
третє покоління вже цієї ферми, там спадок передається, вона вже, ця ферма від там діда до сина, від сина до там внука.
Угу.
І а, в даний момент Жерардо Гуд'єрес керує цією фермою, і ми спеціально внесли його фотографію, щоб додати такої ексклюзивності цієї кави.
Ну як, як можна без нього? Без нього не можна. Тому дякую, що зробили упаковку, на якій можна все це прочитати, ознайомитись.
До речі, найголовніший із, якщо ми не про каву, а в принципі із оголошень, які хотілося так трошки затізерити. У нас дуже часто просять там щось зробити з упаковкою, бо там відриваються дуже погано ці зіп-замки.
Угу.
І, в принципі, є питання до тієї упаковки. Нам самим теж дечому там вона не подобається. І тому е, я думаю, що найближчим часом, це може місяць, може півтори, ну максимум два, максимум, <laughs> максимум два, е, ми перейдемо на нове пакування двісті п'ятдесят грамових е, пачок.
Я, я так тобі підкажу. Угу.
От. Залишилось там зовсім небагато. Зараз в процесі вже розробки упаковку, вже там на виробництвах запустили свої машини, станки.
Угу.
Е, насправді пакування розробити — це дуже багато роботи. Та продумати будь-яку деталь, бо на великому тиражі, якщо десь щось навтикати, то потім буде знову ай-яй-яй.
Хлопці залишив.
Ну, от. Не буду розказувати, яка буде форма, як це буде все зроблено.
Але спойлер я вже зробив. Хочеться що сказати. Цікаво, не набридає. Вона за рахунок цієї натуральності, натуральної обробки, ну, сушили в зерні, не, не депульпували все це.
Да.
Вона зберігає смак звичної кави, але крутої, і цікавішої, і чистої. Тому хочеться пити і пити. І тому двісті п'ятдесят те, що треба.
То, що треба. Все.
На цьому все. Пам'ятайте, кава буває різною, і до зустрічі на цих вихідних. Завітайте в Бла-Бла Каву, якщо вам цікаво сматік, і побачите, як я заварю. Wush Wush.